Сьогодні дивлюся, що там має виступити Трамп, що він надумав все ж таки за цей час, спливає термін, який він надавав Рашці. І так дивимось, з якою пропозицією, з чим виступить Трамп. Покажіть, будь ласка. Шістка пентаклів, двійка жезлів, принцеса чаш, вісімка пентаклів, місяць, принцеса мечей, п'ятірка мечів, рицар чаш, сімка мечів. О! Ну, має засвітитися обов'язково. Як же ж, він же ж сонце, сонце, сонцелікий. О. Тобто він е, пропонує допомогу. І ця допомога, мені здається, як двійка жезлів, як партнера саме України. Не то, що пропонує, надасть. По вісімці пентаклів будуть плодотворно працювати над війною, да, щоб перемогти, напевно, так. Дещо буде дуже приховано по місяцю, знаєте, таємно. Що якісь приємні будуть новини щодо, ну, приховані якісь там. І е, дуже, ну, звісно, без хитрості Трампа це неможливо. Тут е, і принцеса мечів, і е, сімірка мечів. Е, все, щоби він залишився задоволений в плані, е, знаєте, хитростю, якось обманом, но щоб він залишився в прибутку в будь-якому випадку. Ну так. Щодо Росії, що він буде виступати? Щодо Росії, покажіть, будь ласка, план. Рицарь мечів, король пентаклів, п'ятірка пентаклів, десятка мечів і колесниця. Щодо Росії, по всій вероятності, будуть прийняті якісь агресивні міри щодо зменшення їхніх грошей, а це, напевно, санкції, просто вбито, знаєте. І це досить швидко, тому що це по колесниці. Ось так. І знову сонцеліки знизу. Ось так. Ну, подивимось, подивимось, що ви скажете, мої любі.